Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Майстер Вуйко. Ось сьогодні вирішив таке трошки відео з підказкою, щоб бути уважним, коли заливаєте бензин, щоб нічого не попало в бак. Ось зараз покажу. Так що приємного всім перегляду. І коротеньке відео буде. Ставте лайки, пишіть коментарі, підтримайте канал, мене, щоб була якась охота до чогось. От покажу зараз, що в них є. Не запускається ні один, ні другий. Ось, а причина, я думаю, що тільки той трошки такий збереження не таке, як має бути, неохайне. Ось, тут пробита сітка. От, такий різний бруд тут є на сітці видно. Ну, а той ще такий, і два вони так якби трьохфазні. Але я би радив від себе, хоча якщо у вас є навіть три фази в будинку, купляти однофазний, тому що трьохфазний він слабенький, він скоріше горить. Однофазний більше витягує, ніж трьохфазний. Ось зараз візьму фонарика і покажу, що там в баку залито. Не знаю, буде видно чи не буде. Ось якось так. Ось дивіться, що там в баку. Не бензин, а не знаю що. Бензин разом з чимось. Там і вода, і бруд, і різні частинки плавають. Щось таке, як... Я не знаю, що це таке. Ось це в одному, а це в другому. Тут чуть-чуть менше, але теж є. Воду зразу видно. От, вода там. Зараз вона вийде. Теж різне таке, коротше. Трошки погано видно. Трошки погано видно. О, так воно може буде. Мигає. Зараз має. О, вода виплила. Скільки її там. Ось така ситуація. Так що ще раз скажу, будьте уважні, коли заливаєте бензин, щоб були каністри чисті. Та і бензин зараз на заправках може бути такий поганий. Ось так що треба знімати карбюратори, що в тому, що в тому. Буду чистити і пізніше покажу. Вже не буду показувати, як знімати їх, там нічого складного немає.
От. А покажу, що там з ними. І пізніше вже як будемо заводити його. Говорю, нема смислу показувати, тірбав, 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 вони не запускаються. От, а пізніше покажу все. От розібрав я карбюратора того генератора, що в кращому стані. Ось тут таке бачу, таке щось, як желатин знизу. Ну, не так сильно, але є. І тут теж щось таке непонятне, де то. Щось загубився я. Ось тут во. Теж щось таке. От, зараз, наверно, шкрибується. Щось таке непонятне то. Зараз відкручу жикльор. Ось там всередині. Я думаю, що він <clears throat> буде заліплений. Це все попродуваємо. Той болт відкрутимо. Регулювачний. Подивимося тут жикльор цей. І будемо збирати. Якщо щось там буде інтересне, покажу. От тепер добре видно якийсь порошок чи що то таке. Не знаю, ну то щось таке. Ось воно висихає, яке робиться, піднімається все. Зараз спробую. Зараз таке на пальці залишається біле щось таке. Може бути і з бензину, якість бензину така тепер. Ось так що будемо далі. От був забитий цей жикльор. Я його почистив, але там я не сфокусую так, щоб було видно. От він от звідси. От. Тут ще от таке прикручується збоку, щоб він тримався. Ось так що все попродував. Центральний теж продув. Промивкою промив. Якщо буду збирати, я думаю, що він зараз повинен запуститися. Зараз ще ліпше повитираю, все повичищаю і буде працювати. Я цього карбюратора ставив все на місце. Ось хтось вже якийсь майстер розбирав. Вже як не дають ради самі зробити, тоді несуть вже в ремонт. От, це лента ФУМ була ось тут намотана. Вона гарантія, що пропускала, тому що вона не тримає бензин. Може й тримає, але розлізлась і там попало щось в камеру. Так що все почистив, будемо ставити на місце і пробувати.
От почищу ще заодно кран, щоб пізніше ще раз не лазити до цього всього. Не знаю, спитаю, бак промивати чи не промивати. Якщо ні, то самі промиють. Будемо бачити. Ось цей генератор я запустив, карбюратора поставив, але мені не сподобалась його робота. Він запустився. Ось подивився на клапана, а випускний клапан дуже великий зазор. Це забагато. Зараз виставлю зазор. І дуже в рознос йде. Вже скрутив цього болта повністю. І все рівно, але вже менше. Може тут ще пружинками попробую підрегулювати і буде працювати. От сказали почистити, промити бак. Так що будемо. Клапана відрегулював, механізм теж, карбюратор. Когут допомагає мені робити. Чуть-чуть масла бракувало, долив. Ось буду тут, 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 тут. І різні конструкції. Ось тут відкручуємо одну планочку. Ось тут і тут. І зверху тут є болти бака 4, і він зніметься доверху. Не доверху, а оце витягується і сюди він в бік витягнеться. Бо я щось і знімаю, і говорю, а не бачу, що знімаю. Ось якось так. Покажу. Оце повідкручував. І ось так він тут на бік витягується. І все. Тут же і доступ у нас до всього. От. Так що можна тут щось підрегулювати, чи тут. Ось такий він. Щось мене трошки мої мікрофони підвели. На вулиці трошки прохолодно. І сідають вони. Ось злив з бака бензин. І ось як бачимо, що там в баку. То ще не все. Зараз буду заливати чистий бензин, буду все мити. Бензин мутний, щось плаває там, вода, бруд. Ось. Це все сітка, де що пропускає, і все йде в карбюратор. От. Там щось мікрофон у мене. Ось почав глючити, замерз. Я там сказав, але звуку не було. Желізо вузьке, значить він слабенький, цей генератор. От один зробив, все помив, бак помив, карбюратор почистив. Ось так, що причина була все-таки основна в карбюраторі. Через те, що була бензина така зі сміттям, з водою і все таке. Так що пізніше запущу вже другий, зроблю вже разом.
І покажу, як працюють. Ось розібрав я карбюратор з цього другого генератора. От що тут всередині. <laughs> А тут капець. Все заліплено, блін, якимсь таким, не знаю, що тут таке. Не знаю, там всередині, що погано знімати самому. Тут що робиться? Якесь щось таке непонятне. Тут, о, де голка, ось тут пальцем показує, там щось торчить. Коротше, почищу це все. І я думаю, буде працювати. Ось, закінчую я з цими двома генераторами. Так як я говорив, трошки таке повчальне відео. Будьте уважні, дивіться, що заливаєте в свої баки генераторів, щоб не попадало туди ніяке сміття, вода, ну і тому подібне. Тому що прийдеться чистити. Добре, що якщо хтось ще сам розуміється, трошки почистить. А хто не розуміється, то прийдеться нести до майстрів. От. Вчора вечором почистив цього шип карбюратора, поставив на місце, але вже не пробував. Ось так що зараз будемо пробувати спочатку той, тут вже є болгарка. Ось як бачимо, цей працює. Зараз спробуємо ще цей. Ось як бачимо, і цей працює. Так що будуть вони ще працювати. Все зробив, все як має бути. Вже заодно подивився і до клапанів, до всього остального, до механізмів, які підгазовують самі десь там. Щось трошки було не так, але це все виправив. Ось, так що ще раз наголошую, дивіться, що заливаєте в свої генератори. Так що всім добра, саме основне миру на даний час, здоров'я всім. Ну і до нових зустрічей на каналі Майстер Вуйко. Па-па.